Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо, і з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!
Привіт, хлопчики та дівчата! Мене звати Тута і ви дивитесь Веселі саморобки. І сьогодні я для вас приготувала дуже прикольну саморобку. Я вам покажу, як зробити ось такий акваріум. Ну, це не просто акваріум, це ще може бути чудовим подарунком. Ну, а щоб зробити такий акваріум, нам потрібен кольоровий папір та картон, ножиці, чорний фломастер, простий олівець, лінійка та клей. Усе це приготували, уважно слідкуйте за моїми руками і нічогісінько не прогавте. Ну що, готові? Тоді усі разом кажемо чарівні слова. Приготувалися? Три, чотири. Ми веселі саморобки! Беремо блакитний картон і згинаємо його ось так, навпіл, в довжину. Дуже добре притискаємо. Ось що має бути. А тепер беремо лінійку і відміряємо ось так вісімнадцять з половиною сантиметрів. Робимо позначку з одного боку, з іншого ось тут і з'єднуємо лінією. А тепер дивіться уважно, потрібно там, де ми намалювали лінію, зігнути. Ось так. Дуже рівнесенько, куточок до куточка згинаємо. Давайте ще раз все притискаємо, наші лінії згину. Чудово! А тепер ось тут робимо надріз. Ось так, до точки, де з'єднуються наші лінії. Далі потрібно буде робити надрізи для основи нашого акваріуму. Для цього ми ось так збираємо, згинаємо знову навпіл. Бачите, зліва в мене розріз. І робимо позначки. Зверху відміряємо три сантиметри, потім два з половиною, знову два з половиною, два з половиною, ще раз два з половиною. Давайте ще раз два з половиною. І залишитися має три. Це ви тоді все правильно зробили. А тепер усі позначки, які ми з вами зробили, потрібно ось так розрізати, але не до кінця, залишаючи десь три сантиметри. Дивіться, ось так розрізаємо. Слідкуйте, щоб були однакові розрізи. Давайте я вам покажу, скільки має залишитись. М-м, я вгадала три сантиметри. А тепер розкриваємо і будемо робити основу акваріуму. Ось тут треба склеїти. Для цього намастимо повністю ось цей квадратик клеєм. Ось так. Дуже-дуже добре потрібно все намастити, щоб все трималося.
І зверху ось так приклеїмо другий квадратик. Таким чином ми з вами зробили основу акваріума. Дивіться, зайве можна відрізати, щоб все було рівнесенько. Так, а тепер починаємо робити для наших рибок основу. Дивіться, ось так беремо і згинаємо першу смужку в центр, всередину. Ось таким чином. Чудово. Тепер одну пропускаємо, беремо іншу. Так. Знову одну пропускаємо і теж вигинаємо ось так в центр. Повинно в центрі залишитись у вас три смужки, а з цього боку ось так. Далі беремо білий папір і малюємо рибок. Можна малювати усіх морських мешканців. Я вам покажу, яку я рибку намалювала. Так, як її треба малювати. Спочатку я це все роблю простим олівцем. Далі зафарбовую фломастером, можна використовувати фарби, олівці, крейду, все, що у вас є. У мене будуть такі дуже яскраві рибки. Я цю зроблю зелену з червоним. Зелена буде рибка, а тут в неї буде червоний такий хвостик. М-м, дивіться, яка гарнюсінька. Ваші рибки можуть бути будь-які, але не робіть їх дуже великими. Робіть їх такими е, малесенькими, але головне, щоб їх було дуже-дуже багато. І головне, коли намалювали рибку, обов'язково зробіть їй чорний контур, чорним фломастером або маркером. Ось так обведіть. Дивіться, яка яскрава рибка одразу стала. Супер! І є ще малесенький секретик. Вирізати рибку потрібно таким чином, щоб залишалися білі контури. Білий контур має залишитись. Ось так. Дивіться, скільки багато мешканців я зробила. У мене і краб, і рибки, і коник, і осьминіг. Супер! Дуже-дуже яскраві і гарнесенькі. Далі на зеленому папері або картоні малюємо водорості. Дивіться, намалювати треба таким чином, щоб обов'язково знизу був бортик. Малюємо ось так водорості. Дивіться, вони можуть бути одні, два або три вкупі, але обов'язково знизу має бути один сантиметр бортик. Ми цей бортик робимо для того, щоб потім нам було зручно приклеювати. Ось так я намалювала, бачите, різні водорослі. Є в мене один, отакий одинесенький. Так. Далі в мене будуть по два ось такі стирчати гарнюсінькі водорості. Обережно вирізаємо. І в мене є три вкупі.
Тому ось так вирізаємо водорості, але ви можете фантазувати і вирізати будь-які. Вони можуть бути кругленькі, вони можуть бути кущем, вони можуть бути такі довгесенькі, як в мене. Тут вже все залежить від вашої фантазії. І, до речі, можна зробити їх не тільки яскраво-зеленими, а ще є темно-зелені, навіть бувають чорні водорості. Ось так. А тепер той бортик, який ми з вами малювали, потрібно зігнути. Ось так. Згинаємо бортики. Також можна е, робити медузи, можна зробити е, корали, можна зробити морську зірку, все, що завгодно, все, що ви хочете, щоб у вас було в вашому акваріумі. А тепер дивіться уважно. Беремо наші рибки і приклеїмо до нашого акваріуму у різному порядку. Дивіться, ця рибка буде мешкати ось тут, тому я її приклею сюди. Далі в мене буде, давайте візьмемо зелену рибку, ось сюди. І ось так по черзі, по всьому акваріумі ви приклеїте мешканців вашого акваріуму. Ось таким чином. Коли все приклеїли, залишились лише водорості. Ось так. Намастимо клеєм нижній бортик, той, що ми з вами згинали, і приклеїмо теж так, щоб вони були всюди, і всередині, бачите, там, і назовні. Тут теж треба залишити декілька водоростів. Приклеїмо, притискаємо. Ну, це вже зробити дуже легко, тому що в нас є бортик, бачите, ми за нього можемо е, тримати, можемо притискати, і все дуже гарно тримається. Дивіться, який гарненький акваріум! Супер! Ось так дуже швидко ми з вами зробили такий чудовий акваріум. А ви запитаєте, нащо він? Розповідаю. Зазвичай батьки проти, ну, щоб ви заводили якихось домашніх твариночок. Так ось, це вихід. У вас є акваріум, є чудові різні рибки, яких навіть можна годувати. І батьки будуть тільки радіти, що ви зробили такий акваріум своїми руками. А по-друге, такий чудовий акваріум можна подарувати своїм друзям на будь-яке свято або просто так. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це той, що ви зробили своїми руками. На сьогодні все. До нових зустрічей. Па-па!
Який чудовий акваріум. Ще один акваріум. Так, ні, зроблю ось так. Буду годувати рибок і співати їм пісні. Хм, а яку ж пісню заспівати?
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо! Веселі саморобки!